Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні на відео ще одна розпаковка бандеролі від Національного банку України. І зараз разом з вами подивимося, що ж у нас тут цікаве прийшло. Тут є такий невеликий принцип експеримент, мабуть, був цікавий замов по даному, по даному замовленню. Зараз ми з вами трошки, можна сказати, подискусуємо на дану тему. Так, тут нічого нема. О, ну, давай почнемо з цього упаковки. Цей раз буде добре запакували. І тут у нас все. Тут у нас ось така банкнота. Замовив раді цікавості, замовив ось таку ось ще одну банкноту. От, бо як купуєш банку, наприклад, як у нас по місцю проживання, купуєш у банку, то можна тільки одну отримати на руку, на руки, одну банкноту по паспорту. Вирішив, цікаво, в Національному банку можна замовити дві банкноти, е, ну, в одній учетній, учетному записі. Ось, да, можливо, це вирішив для себе перевірити, да, можливо, замовив. Прийшла ще одна банкнота. Да, ну, не буду скривати, будуть, буде вона на продажі, бо їх мені багато не потрібно, одненька для колекції буде, а в мене вже їх, як ви знаєте, вже три. Якщо думаю, може виставлю, може е- піде комусь на сувенір, на подарунок, хтось захоче. Може подарую. Ну, поки будуть лежати. От, як я вже казав, багато про неї розповідав. Коштує воно в банку. О, кстати, цей раз не поклали мені ніякої квитанції. Квитанції, квитанції цей раз немає. Да, нема ніякої цей раз квитанції. От, ну, сто дев'яносто дев'ять гривень, здається, вона ко-, ні, вона дешевше, по-моєму, конверті, по-моєму, дешевше, я не пам'ятаю, думав, не дивився, думав, буде квитанція, тому, ну, зараз на сайтах чотириста п'ятдесят є в продажі, велика кількість, кому там потрібно, заходьте на аукціони, їх багато. Для своєї колекції мені пощастило, замовив, бо я люблю, коли вони такі ось, в таких ось гарних блістерах. Ось, це вже в мене друга така сама монетка буде, тільки одна без блістера, а вже ця з блистером. Ось сувенірний гарній штуці з описом. Люблю я, коли воно так все гарно. Так, техніка, характеристики монети, номінал п'ять гривень, матеріал нейзильбер, маса, діаметр, спеціальний антициркулейтед, гурт рифльоний.
Тираж до вісімдесяти тисяч штук. От. Монети України, календар Coins of Ukraine. Ну, такий ось гарний. Така ось гарна монетка в такому сувенірному блістері. Так, ну і тут всі ми так розокл... роз... ну, розокл... Вибачай самі. От. Так, багато неї, про неї багато-багато хто розказує, що це все. Багато хто не розуміє, чому вона така дорога. Ну, мені пощастило, я замовив, в принципі, без всяких проблем замовив даний. Зараз разом з вами побачимо. Шкода, що нема. Шкода, що нема у нас самого чеку. Подивіться, що по чому. Ну, люди там стараються, упаковують. Стараються, упаковують, молодці. Молодці, не молодці. Ну і тут всі ми, як всі пишуть, сорок штук. Номінал чотириста гривень, десять гривень України. Дуже трошки розмоталось, чи що, якийсь браком. десять гривень України. Тероборона. Весь ціну сто. Ну, такий ось, можна бути, рекламний хід Національного банку. Тобто голограма. Голограма. Багато хто за нею, хто любитель складувати, збирати монети в ролах. Ось такі випустили Національний банк, випустив рол монет з голограмою. Ось, ось в такому вигляді має колекційний вид. Якщо його розпакувати, номінал різко стає чотириста сорок, ну, як тут є сорок штук по десять гривень, чотириста гривень. Так що розпаковувати категорично не можна. Обігова монета України номіналом десять гривень. Сила територіальної оборони Збройних сил України. двадцять перше нуль дев'яте двадцять другого року.
Така ось. Ну, такий ось рол з голограмою. Багато хто за ними охотиться, шукає, щоб положити в колекцію. Замовив для себе, не знаю, щоб вам, чесно говоря, показати. В принципі, монети в ролах вже не збирають, було пару у мене. Я їх реалізував. Немає багато місця, важкі, нема де скласти, немає як їх зберігати. Тобто, ну, ця хай поки полежить. На неї, на неї дуже великі плани. Всі розказують, всі показують, вирішив придбати як інвестицію. Ось, ну, в принципі, оце що саме нове. А це вже все було в попередніх відео. Так що підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових зустрічей на моєму телеграм-каналі. Тю, вибачаюсь, YouTube каналі. Зачитався те, те телеграм. YouTube каналі. Прошу підписатись, пишіть коментарі, пишіть, ставте лайки. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення.